На жаль, так, воно має, ми маємо розуміти, що Покровсько-Мирноградську агломерацію, агломерацію ми втрачаємо. Якщо не втрачаємо її поки що там фізично, в сенсі заняття противником якихось рубежів, то ми її втрачаємо боями, ми її втрачаємо величезною кількістю е, скидів з боку противника кабів на міста. Тобто міста ці, ці вже не жилі, вони як так виведені з е, інфраструктури життєвої, вони зараз виключно є е, позиціями прифронтовими. Тому розглядати е, якісь навіть потенційні просування подальші противника Покровську та Мирнограді як досягнення значного успіху противника не варто в інформаційному сенсі. Поясню чому. Тому що насправді все те, що зараз відбувається на фронті, переважно це є тактичні переваги противника. Так, в сенсі тактичних переваг ворог здобуває їх. Це не означає, що фронт не буде ніколи прорвано, нашу смугу оборони, але це і з іншого боку не означає, що противник такими темпами, умовно кажучи, опиниться під Дніпром, Києвом і тому подібними речима. Тому в широкій такій палітрі вашого запитання відповіді на те, що у нас відбувається на фронті, в нас відбувається, ну, звична оборонна операція. Uh-huh. Так, є ситуативні в ній величезні, просто гігантські проблеми, є в ній позитивні характеристики, є в ній чортові пожежі, до яких е, частенько в нас виникає, призводить ситуація, є в ній брехня, є в ній героїзм, є в ній правильне якісне управління е, і, на жаль, є певна стратегічна перевага противника. Насамперед за рахунок ресурсів, тому що зараз постав Наполеона командувати нашою армією, він не стяне зупинити повністю противника, якщо в нього не буде цих ресурсів і певних управлінських покращень тих речей, які в нас є в війську.